Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Зупинка двох турбін у Жигулевській ГЕС. Крім того, заблоковані два із трьох шлюзів у четвертому прориву. Місто Самара під загрозою затоплення. Уже 10 ГЕС за тиждень виходить із ладу. Каскад бавовни почався після того, як не стало Каховської ГЕС. Карма буває всякою. В цю гру можна грати удвоє. Патрушев скликає Радбеза. Ситуація настільки критична, що будуть просити перемир'я, хоча б тимчасово. Чим потрібно скористатися Україні і не піддаватися. Як тільки Росія кине всі сили на ліквідацію наслідків, це чудова можливість. Китай в ремонті відмовив, а прикордоння все горить. У Білгородській і Курській областях Російської Федерації російським добровольцям протистоїть збірна солянка з мобілізованих солдатів строкової служби та елітних підрозділів. Серед останніх спецпризначенці головного управління Генштабу російської армії, раніше відомо як ГРУ Генштабу. Про це в ефірі Фрідом сказав заступник командира Легіону Свободи Росії з позивним Цезар. На його думку, елітні підрозділи російської армії першими приєднаються до добровольчого руху, коли він розпочне великий визвольний похід. Тому у прикордонні РФ збірна солянка, там присутні як мобілізовані, як строковики, так і елітний підрозділ на кшталт другої бригади спецпризначення ГРУ Генштабу. Найцікавіше, що найпатріотичніші правильні настрої саме в елітних підрозділах. Я вас запевняю, що коли ми розпочнемо великий визвольний похід, ці підрозділи переходитимуть на наш бік першими, сказав він. Заступник командира Легіона Свободу Росії також повідомив, що російська влада не поспішає визволяти російських військовослужбовців, взятих у полон добровольцями. Раніше для їхнього звільнення добровольці пропонували губернатору Білгородської області В'ячеславу Гладкову зустрітися. Губернатор Гладков вже вам знайомий персонаж. Його найбільше цікавить розпил коштів на побудові піраміди, зубів дракона, всього такого іншого та непереборне бажання сидіти у своєму кріслі, показати хорошу явку на виборах та намалювати дуже гарний результат за Путіна майже рік тому. Ми вже зв'язувалися з ним. Доля полонених російських військовослужбовців і тоді його не цікавила. Вона його не цікавить і зараз, зазначив Цезар. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.